Доброго раночку, любі дітки! Подивіться, а що стало із моїм віконечком? На віконечку хтось намалював візерунок. Та це ж морозець намалював зиму. А яка ж сьогодні погода? Що там відбувається за віконцем? Давайте подивимось. А за віконцем справжня зима.
Дивовижна пора року. Взимку чарівна природа свіжа.
Тихо-тихо йде сніжок, засипає доріжки, дарує деревам красивий одяг, навколо все біле, красиве, казкове.
Через сніг стелиться, сонечка нема, трава метелик
Зима – холодна пора року, наступають морози. Земелька збивається у грудочки і замерзає, стає твердою. Земелька відпочиває. Із зимової хмаринки випадає сніг. Він засипає земельку білою ковдрою. У замерзшому ґрунті не ростуть рослини, не росте трава, а дерева стоять ніби заснули, адже на них лежить сніг. А ще на деревах можна побачити птахів. Ось сьогодні ми бачимо синичку, яка прилетіла до годівнички і їсть корм. Взимку сонце піднімається низько над землею. Воно дає мало світла і тепла, тому взимку завжди холодно і рано сутеніє. Разом із сонцем на небі можна побачити і хмари. Вони великі, малі, білі, сірі. З хмар іде дощ, а дощ – це краплинки води. Взимку холодно і дощові краплинки замерзають і стають сніжинками. Зима може бути різною, може бути доброю і дарувати сніг, а може бути злою і принести хуртовину. Може бути мовчазною і вкрити річки льодом, а може бути веселою і дарувати діткам свята, День Святого Миколая, Різдво, свято ялинки. Зима буває різною, але всі ми її дуже-дуже любимо. А зараз, дітки, ми з вами пограємо і подаруємо зимі багато зимових красивих слів. Яка зима? Крижана. Яка зима? Білосніжна. Яка зима? Срібляста. Яка зима? Весела. Яка зима? Морозна. Яка зима? Сніжна. Яка зима? Пухнаста. Яка зима? Зла.
Яка зима? Святкова. Ось, дітки, якою буває зима. Скажіть, а що ми сьогодні бачили за віконцем? Так, ми побачили зиму. А що дізналися про зиму? Якою стала земелька? Так, земелька стала твердою. А що взимку іде з хмар? Так, іде дощ, іде сніг. А якою буває зима? Зима буває доброю, холодною, сніжною, морозною, веселою. Молодці, дітки, я вам ще буду розповідати про зиму. До наступної зустрічі, малятка. До побачення!